На жаль, чотириста п'ятдесят три доби ми вже обороняємося. Ми робимо все для того, щоб наш регіон, як форпост, стає для всієї України, і щоб наш регіон вистояв, і ми перейшли від оборони до наступу і контрнаступу. Це саме найголовніше. І тому наше основне завдання – це тісна співпраця з військовими. На сьогоднішній день вже з початку року було виділено більше двохсот дев'яноста шести мільйонів гривень на підтримку нашої обороноздатності регіону, в тому числі надання допомоги і підсиленні фортифікаційних споруд, які вже є. І на сьогоднішній день вони виконують свою функцію. Другий наш фронт – це гуманітарний. Ми знаємо, що напрям нашої роботи – це допомога постраждалим від війни. По одинадцяти нашим будинкам в місті Запоріжжя вже зроблено чотири проєктно-кошторисних документації і сім проєктно-кошторисних документацій знаходиться вже на експертизі. По чотирьом домівкам вже є розуміння, що вони будуть відновлюватися, відновлюватися владою, місцевою владою. По семи домівкам обласної військової адміністрації було надано інформацію до Мінінфраструктури, обґрунтування для того, щоб з держави виділені були кошти на відновлення. Продовжується також наша робота з внутрішньо переміщеними особами. Це на сьогоднішній день зареєстровано двісті тринадцять тисяч. Десь місяць тому було двісті одинадцять. Ми розуміємо, що потихеньку люди йдуть від лінії розмежування, від лінії фронту вглиб, щоб зберегти своє життя. Третій наш фронт – це економічний. А наше завдання – це створити всі умови для роботи бізнесу, в якому сьогодні дуже важко. На сьогоднішній день десь близько п'ятдесят-шістдесят відсотків наших підприємств працює і працює не в повній потужності. Але з лютого місяця деякі підприємства почали знову ж свою роботу і виходять на більш-менш нормальні свої потужності. Кожен з нас, ми робимо те, щоб ця наша перемога, вона була якнайможна скоріше. Саме головне. Слава Україні!